Народний депутат Медуниця, фракція "Народний фронт".
Олег Медуниця, "Народний фронт", Сумська область. Шановні колеги, ви знаєте, що при прийнятті державного бюджету ми передбачили колосальні кошти на потреби національної оборони. Більше 100 мільярдів ми спрямували на збільшення заробітної плати, на придбання нової форми, нових видів озброєння, будівництво нових казарм, на те, щоб наші військові краще харчувались. Натомість ми бачимо, що не зовсім ці військові готові працювати по-новому і змінювати підходи в організації державних закупівель в Міністерстві оборони. Після того, як ми прийняли Закон про електронні закупівлі, ми вже бачили, що на деяких торгах, в тому числі в Міністерстві оборони, приходять компанії, в тому числі з іноземним капіталом, і дають суми набагато менші, ніж ті фірмешки, які крутились біля Міністерства оборони. Зокрема, Метро Cash and Carry майже на 30% дало меншу ціну і виграло тендер, який раніше обслуговували ті фірми, які задорого продавали свій товар для потреб харчування українських Збройних Сил. Та разом з тим, на жаль, це, напевно, одинокий випадок в системі Міністерства оборони. Я вам хочу розказати одну історію. Історія пов'язана з бухгалтерами в погонах, які працюють в Академії сухопутних сил військ імені Сагайдачного у Львові. Коли підприємець із Сумщини, слава Богу, у нас вже ковбасу в армії дають настоящу, дає найменшу ціну, яка на 30% менше, ніж те підприємство, яке раніше там продавало. І зараз ці торги просто беруть і закривають. Тому що цей підприємець не принесе відкату, тому що він заклав мінімально, тому що знає, що це Міністерство оборони на свої доходи якісь. Але працівники Міністерства оборони, які працюють в цій академії, не зацікавлені в тому, щоб він дешевшу продукцію поставляв в їхній заклад. І закривають ці торги. Більше того, в понеділок вони по печиву торги проводять. Ну це взагалі просто смішно. Вони в технічні характеристики написали таке, що не може просто на голову нормальній людині налазити. Печиво має бути у формі грибочка, з верхньої шапочка полита шоколадом, а всередині має бути згущівка. У нас тільки один там підприємець у Львівській області випускає такий вид печива. А потім ми говоримо про корупцію в уряді Яценюка. От коли ми всі разом отаких ось дрібних корупціонерів не повиводимо на чисту воду, не буде довіри ні від людей, ні від бізнесу до української влади. Я вимагаю від керівництва Міністерства оборони розслідувати ці факти, притягнути винних і робити так, щоб такого більше, такої спекуляції на військових закупівлях більше ніколи не було. Дякую за увагу.
Дякую вам.